Вища ліга Kyiv з футзалу готова порадувати своїх прихильників трьома цікавими матчами. Три поєдинки, багато емоцій, багато голів. Ну і, власне, очікуємо на справжнє свято футзалу. Відкриває тур протистояння між командою «Віатек» та «Скідка». «Віатек» вже стартував в чемпіонаті, але підопічні Олександра Корнійчука програли команді «Характерник», адже у «Віатека» йде серйозне, суттєве омолодження складу, а це значить, що команда думає про майбутнє, про перспективу. З іншого боку, «Скідка» стартувала в чемпіонаті з перемоги в матчі з командою «Десна-два» і готова до нових викликів. Досвідчені гравці, зірки столичного футзалу і, е, власне, класний тренер Олег Шуст. Звичайно, що зроблять все можливе, аби їх команда перемогла у звітному протистоянні. Проте молодь команди «Віатек» плюс досвідчений наставник, плюс декілька наддосвідчених гравців, це також може створити серйозні проблеми для команди «Скідка». Тому очікуємо цікавий матч і нехай переможе найсильніший. В матчі «Дірект» Укркапітал Трейд очікуємо справжню інтригу, справжню боротьбу і, відповідно, чимало гострих та гарячих моментів. Дірект починає цей чемпіонат Вищої ліги Kyiv з дуже непростим суперником, хоча Дірект вже відіграв декілька матчів Кубку України і, на жаль, підопічні Ельдара Макаєва припинили участь у цьому змаганні. Але зараз весь акцент на чемпіонат, на Вищу лігу Kyiv з футзалом. З іншого боку, Укркапітал Трейд вже переміг Делонгі за рахунку шість три і в дуже гарному настрої готується до цього поєдинку. Звичайно, що досвід у обох команд на високому рівні, адже в складі і Діректа, і Укркапітал Трейд багато справжніх зірок столичного футзалу, тому очікуємо цікаву зустріч, багато голів, ну і, звичайно, що інтригу, інтригу з першої до останньої секунди, і нехай переможе найсильніший. В матчі «Золоті ворота» П Б Ф зіграють команди, котрі поки не мають залікових балів у своєму активі. П Б Ф відіграли одну гру, поступившись Делонгі, а для «Золотих воріт» це буде перша гра у Вищій лігі Kyiv з футзалу цього сезону. Хоча «Золоті ворота» вже відіграли декілька ігор в чемпіонаті розіграшу Кубку України з футзалу і, на жаль, припинили свої виступи. Хоча зараз є шанс, є можливості і у Вищій лізі Kyiv себе проявити з найкращого боку у грі з дуже сильним та непоступливим суперником. В свою чергу П Б Ф, звичайно, що зробили висновки після поразки в стартовому для себе турі і зараз також прагнуть перемоги. Відносно шансів команд, то оцінюємо шанс як п'ятдесят на п'ятдесят і, звичайно, що Дуже важливо буде реалізація. Хто краще використає свої нагоди, той і виграє. А цих шансів буде дуже багато. Тому очікуємо дуже цікаве та результативне протистояння.